Так, сьогодні ми розіграємо насіння. Це в нас будуть гібриди. Це в нас буде Примадонна, Толстий. І тут же я вже Солеросо повідкривав на мій бобкат. Значить, це в нас всі F1. По 50 насінин. Три переможці оберемо, щоб все було чесно і справедливо. Виберемо по коментарях з-під відео. Там під відео хтось продублював коментарі, я дублюючи, ну, повторні коментарі повидаляв. Я просто не забувся сказати, щоб по два коментарі не писали, щоб було чесно, щоб ніхто не ображався. Залишив тільки по одному коментарю. На майбутнє, щоб по два коментарі не писати. Так. Так. Так, заходимо в відео. Заходимо в відео. Все. Телефон.
Всім доброго вечора.
Так, це наше відео. Телефон є. Є. Так. Коментарі. Прогружаємо їх, зараз прогрузимо. Все, всі прогрузилися. Тепер доверху. Коментарів небагато, так що дуже великі шанси виграти тут взагалі. І тоді вибираємо першу. Так, Анатолій, значить, поставив лайки, це наш глядач. Ще того року він з нами вигравав. Так, вітаю. Перший набір насіння. Так, тепер давайте туди вернемося. Тепер низ. І тепер зараз виберемо другу. Давайте доверху. Ой, закрили. Вибачте, тоді треба знову перегрузити. І опа. Так. Буде Сергій. Ми вже не будемо спорити, хто цей. Так. Сергій Т7 і ну, я так розумію, що ви там будете знати, хто. Я собі просто запам'ятаю. Так, з гарного врожаю. Вам того року перший зібрав гарний врожай томатів, дотримався ваших рекомендацій. Так, вітаю. Другий набір насіння. Тепер давайте донизу.
Доверху, щоб все прокрутилося. Є. Опа. І Олександр Волощук. Так, правильно я читаю? Олександр Волощук. Каста на півдні дуже гарно родить, бобка щось в нас не дуже дав урожаю. Ще добре себе зарекомендував Діно, велика сливка. Вітаю. Значить, троє переможців отримують насіння. Так, троє переможців отримують насіння. Анатолій знає, він, мене здається, навіть вигравав того року щось. Значить, я напишу Viber номер і на Viber мені напишете свої дані. Значить, слідуючий розіграш, я думаю, зробимо по препаратах. На тижні я зроблю відео щодо препаратів для саду, для городу. Можна писати коментарі під відео, з коментарів виберу. Це буде, значить, на слідуючу п'ятницю. Точно не знаю, я ще напишу. Це значить на слідуючу п'ятницю, яке там число. На слідуючу п'ятницю зробимо розіграш по препаратах. Якісь я препарати виберу, буде один переможець, один коментар. І будуть брати тільки ті коментарі, не просто там лайки, там сердечки, а ті коментарі, які там, наприклад, напишете там 5 препаратів, які користуєтесь там для саду, для городу, якісь назви препаратів. Якщо буде простий коментар без препаратів, то в розіграші не буде брати. Тому на слідуючий тиждень зробимо розіграш по препаратах. Всіх вітаю переможців. Значить, на Viber напишете дані для відправки, я вам відправлю виграші. Всіх вітаю з Новим роком, всім гарного вечора, на добраніч.